Друзі, всім вітання, AutoMarket Rivne з вами. Заїхав до нас такий невеличкий холодильничок Mercedes Sprinter. Однокатковий. В ідеальному просто стані. Як технічному, так і косметичному. Все у нас, бачите, тут цілесеньке, гарнесеньке. В оригінальному стані, ніхто сюди не лазив. Всі чотири колеса також в прекрасному стані. Має бокові дверки з двох сторін. Ззаді двері, сходинка до них. Холодильничок працює, має підсвітку. З довжиною він у нас іде два шістдесят, шириною два п'ятнадцять і висотою два метра. Будочка в дуже хорошому стані. Тут у нас все також цілесеньке, гарнесеньке. Має три сидіння. Ось таку от мультимедію, печечка на механіці. Салончик у нас доглянутий, чистенький. Температуру збиває, все гарно. По двигуну. Це в нас два і два дизель на сто шістдесят три кінські сили і сто двадцять кіловат. Ось такий от красень. Ідеальний варіант для міста, для перевезення квітів, щось іншого по місту. Ну, дуже гарний варіант. І він у нас ціною дев'ятнадцять вісімсот. Все, будемо чекати у нас на стоянці. До зустрічі!